Маю невеличку проблему з моніторчиком, який вчора встановлювався. Як включається запалювання, блін, десь через секунд 20 загорається помилка по ось цій кнопочці SOS. Зараз буду її знімати. Вчора, блін, поставив за 40 хвилин, сьогодні буду знімати, блін, подивлюся, можливо, десь не під'єднав якийсь проводочок чи ще щось. Так, тут все робиться дуже швидко. Відкриваємо ось цю фігню. Хорошенько. Блять, ні. Коротше, ось так, блін, раз. І оця, блін, байда, грубо беручи, блін, знята. Значить, далі зараз повід'єдную, блін, оці всі штучки. Монітор знімається ось тут два болтичка, один і другий, блін, тобто тут проблеми немає. Ось тут знов два ось таких болтичка, блін, відкручуємо і знімаємо всю повністю ось цю панель за допомогою знову ж ось цієї штучки, блін. Буде вона ось тут, ось так вона буде, типу, сюди запихатися і підважуватися, і воно це все повискакує. Зараз це все я бистресенько зроблю і далі продовжу знімати. Отже, ось ці болтички, блін, два штучка, я вже їх викрутив. Ось далі робимо ось так, запихаємо лопатку, блін. Ось так, раз. Два. Все, вся ось ця панель повністю в нас знімається. Зараз ось тут теж все роз'єднаю і будемо знімати саму ось цю всю автомагнітолу. Так, ось тут у нас ще 4 болтика. Раз, два, три, чотири. Зараз ми їх викручуємо і знімаємо повністю всю ось цю байду. Ну що ж, магнітолу я вже витягнув, вона відкручена. Зараз ось тут щось підстелимо, тому що щоб ось це все не царапало нам ось тут панельку. Вчора ось тут там 2 чи 3 таких царапки я все-таки зробив, коли монтував. Я зараз хочу зробити що? Я зараз знімлю цей екранчик, поставлю назад старий і подивлюся, чи ця помилка пропаде, чи ні. Так, витягнув я ось цю херню і походу я вже знаю, що тут трапилося. Подивився також в інтернеті, як це все встановлюється. Отже, дивіться, ось тут є ось таких дві штучки. Ось вони ось тут таких два дротика, зелений, блядь, і чорний. Саме головне, що тут на китайській цьому переходнику ответки до неї немає. Зараз я покажу. Ось. Я так розумію, що, мабуть, зараз я оцих два витягну, ставлю їх сюди і, можливо, ця вся проблема зникне. Зараз попробую, включу все. Так, витягнув я оцю фігню. І оце вона, блядь, дуже, блядь, незручно їй, звісно. Це вона ось там має, блядь, що не там. А ну, бляха-муха, зараз я подивлюся. Блядь, де вона там? Блядь. Ніхрена не бачу. Зараз, коротше, я подивлюся, блядь. Десь воно в тій стороні воно має бути, десь там.
Зараз, коротше, я його поставлю і тоді будемо далі перевіряти, тому що, ну, реально дуже незручно і знімати, і ставити. Так, вони, коротше, зайшли. Магнітофон щось там зажужжав. Зараз попробую завести і подивимося. Ну що ж, автомобіль я завів. Помилки, як ви бачите, немає. Магнітофон працює. Де він там, блядь? А, це ж я його, блядь, переключив, блядь. Ось так, коротше, виглядає вся оця, блін, байдулька. До речі, якщо можна подивитися, блін, як воно. Всяка фігня є, блін. Офігенно те, що воно керується що звідси, що керується ось цією фігньою. Тобто, ось бачите, блін. Тобто перекидається повністю все як має бути, блін. Ну, взагалі чітко, блін. І тут також, ось бачите, все це переключається. Взагалі офігенно. Саме найголовніше, що пропала помилка. А то я думав, що це вже, бляха-муха, просто капець. Зараз що ж, ставимо все потрошечки назад, все потрошечки назад збираємо і чекаємо, за декілька днів ще пришлють мені камери 360, але вже, звісно, як камери приїдуть, то тут розбирати прийдеться, блін, просто капець, блін. Саме найцікавіше це буде, звісно, зеркала, мабуть. Тому що в зеркалах десь ось тут внизу треба буде сверлити отвори і тут їх встановлювати, блін. Ну і також теж, блін, під капотом протягнути ці всі камери, тому що вона ось тут, здається, має стояти. Блін. Ну, задня камера, це понятно, але все рівно знімати, коротше, бляха-муха, прийдеться досить, досить багато чого, блін. Ну, на сьогоднішній день я дуже довольний тим, що пропала помилка. Це на даний час саме найголовніше, блін. До речі, цією магнітолою досить довольний. Реально, я з нею покатався тільки деньочок поки що. Але, блін, CarPlay — це просто офігенна штука, блін, як не крути. Добре, зараз все це зберу і ще невеличке покажу, як воно все виглядає. Самих більших, звісно, проблем доставило поставити ось цю магнітолу, тому що там, блін, додавався, типу, оцей дріт, там, що такий, блін, переходник ось цей, блін, Прийшлось трошки повозитися з ось цією, типу, автомагнітолою, щоб її туди поставити, тому що там ж додавався жмут цих дротів, блін. Не знаю, вчора якось вона легше набагато зайшла. Сьогодні прийшлося її 2-3 рази туди витягувати, вставляти, але все нормально стало. Так, тут я вже клімат це все під'єднав. Зараз ставимо, лишилося вже ціла фігня, блін. І будемо пробувати заводити, дивитися. Так, ну що ж, у нас все зібрано. Це все ось так. До речі, ось музика грає. До речі, кнопочки з руля також працюють. Ось додається звук спокійно. Знімається. Переключаються пісні звідси. Тобто все працює повністю. І ці кнопки також працюють, коли телефонують. Коротше, все працює так, як має бути. Помилки, як бачимо, помилки немає. Так що все, коротше, чотенько.